Radio UA Chicago.
В Україні вироблятимуть ядерне паливо, яке замінить російське на європейському ринку, повідомляють в Міненерго. Багато європейських країн залишаються залежними від російських ядерних технологій. Водночас Україна, відмовившись від російського ядерного палива, перевела свої атомні енергоблоки на американське ядерне паливо, зазначив міністр енергетики Герман Галущенко. Здійснити такий перехід також виявили бажання Чехія, Словаччина, Фінляндія, Болгарія. І в перспективі Україна може стати постачальником ядерного палива для цих країн, підкреслив він.
Трагедія на Кіровоградщині. У селі Капітанівка під час пожежі загинули п'ятеро людей, троє з них діти. Повідомлення до служби порятунку 101 надійшло сьогодні у першій годині ночі. Рятувальники з'ясували, що горіло 16 метрів квадратних речей домашнього вжитку. Причини трагедії наразі встановлюються.
Знищена у Гостомелі українська «Мрія», найбільший у світі транспортний літак, напередодні вторгнення Росії мав вилетіти до Німеччини. Німецьке видання Bild стверджує, що увечері перед початком повномасштабного вторгнення Росії екіпаж і пілоти сіли у повністю заправлений вантажний літак. Але, за словами капітана Дмитра Антонова, їм не дозволили злетіти за вказівкою вищого керівництва. Повідомляється, що ще з 26 січня 2022 року для «Мрії» у Німеччині було забезпечене паркомісце на аеропорту Лейпциг.
Воєнна розвідка України повернула додому двох українських жінок та шістьох дітей, яких утримували в жахливих умовах на території Сирії.
У столиці затримали ділків, які ввозили і продавали фальсифіковані препарати для онкохворих. Викрито організатора і трьох учасників злочинного угрупування, яке організувало оборудку. Серед вилученого 40 коробів фальсифікату на суму понад 50 мільйонів гривень.
Моє улюблене: представників Московського патріархату виселятимуть з Києво-Печерської лаври без насилля, на жаль, заявив секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю Радіо Свобода. Він зазначив, що Україна не буде уподібнюватись агресорці Росії, тому не буде діяти силою, щоб виселити ченців з лаври. Але ми точно будемо виконувати те, що належить нам, з урахуванням тих нормативно-правових актів, які є на нашій території, заявив знову ж таки Данілов.
Сергій Шкарлет йде з посади міністра освіти та науки України, повідомляє нардепка від «Голосу» Інна Совсун. За інформацією «Української правди», відставку Шкарлета підтвердили у Кабінеті міністрів, Офісі президента і Верховній Раді. А замість Шкарлета міністром освіти може стати директор Малої академії наук Оксен Лісовий, повідомляє нардеп Ярослав Железняк.
Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили 16 облгазів Дмитра Фірташа на привласнення промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз Україна». За даними правоохоронців, схема полягала в наступному. Чиновники нібито платили за блакитне паливо приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримали газу від них. Фактично вони здійснили несанкціонований відбір газу, який належав державі. Такі злочинні дії завдали Україні збитків на майже 3,5 мільярди гривень лише у 2021 році. Крім того, у СБУ припускають, що керівництво могло вивести частину коштів, які належали облгазам, на рахунки афілійованих комерційних структур.
Зеленський підписав закон про зміни до цьогорічного держбюджету. У ньому йдеться про те, що видатки мають збільшити на 5,56 мільярдів гривень для подолання наслідків вторгнення Російської Федерації. Зокрема, гроші витратять на покращення лікарень, гранти для бізнесу, відбудови мостів, облаштування пунктів пропуску та закупівлю безпілотників для моніторингу держкордону. На цьому, друзі, ми завершимо нашу рубрику, наш блок, наш другий блок – це внутрішня політика України. Давайте трішки підсумуємо. Дійсно, продовжується очищення нашої держави. Ми виганяємо московських попів, женемо їх далеко, шкода такими гуманними методами, але як Данілов, я правий Данілов, я з ним погоджуюсь, не потрібно опускатися до їхнього рівня, тому що ми не будемо нічим кращими за них. Стосовно іншого, обшуки у Дмитра Фірташа, це те, напевно, що ми чекали всі 30 з гаком років, коли нарешті запрацює СБУ, коли нарешті почнуть руки досягати до тих, хто накрав найбільше. І Фірташ є одним з головних олігархів в нашій державі, олігархом-магнатом, який, в принципі, мав свій вплив і на мас-медіа, і у Верховній Раді, і монополію в бізнесі. Нарешті почались обшуки, сподіваємось, вони не будуть просто показовою такою діяльністю і дійдуть до свого логічного завершення і заарештування самого Фірташа і його посібників. Все впирається в судову реформу, яку наразі поки що ми не довели до того рівня, на якому вона має бути.
Повністю погоджуюся з тобою, Дмитро. А зараз ми будемо йти на рекламну паузу і почуємося вже за декілька хвилин з нашими глядачами, слухачами. І нагадаю, наш номер студії 773 818 77 12. Телефонуйте, залишайте свої коментарі і також свої пропозиції, тому що можна замовити привітання або пісню для ваших друзів, рідних. А ми йдемо на рекламну паузу.
Radio UA Chicago.